В наявності штанішки спортивні Jack Jones. Така модель утеплена буде. І ці будуть в лотику 3 одиниці, 2 в розмірі L і ця в розмірі в нас іде M. Така моделечка в розмірі М, теж утеплена з карманчиками. Розмір М. Сіренькі, знизу йде отака резиночка, карманчики, напис. Вони йдуть в розмірі, ця лежить у нас емочка, запакована йде S і запакована 2XL. Лотики будуть по 20 одиниць. Така точно тільки в такому кольорі буде L і S і 2XL. І бокові карманчики, резиночка, тепленькі знизу. L і М. Дві одинички. Така модель. Манжетик знизу. Замочки і в розмірі така буде емочка, на вітрині елічка. І оця буде повна ростовочка. Теплесенькі, м'ягесенькі, повна ростовка L, 2XL.